Вітаю з перемогою. Це дійсно два різні тайми, можна сказати. В першому програвали, в другому от розгромили суперника. Які емоції?
Емоції позитивні. Перший тайм, правда, був не дуже вдало для нас виконаний, але в другому ми додали, забили важливі голи та перемогли.
Дійсно, ну, матч стартував нібито з моментів, був у Рубчинського момент, і ти там прострілював, там Гереро трішки не встиг. От чому так, власне? Чому перший тайм настільки не вдався, як другий?
Та я не знаю, ну, були моменти, це добре, не змогли реалізувати. Ну, буває, це футбол.
Ну, так не виходило в атаці у нас в третій зоні довести м'яч до воріт, ну, як там розпорядитися в третій зоні. В першій зоні ми, там, я помилився, там підслизнувся і попросили м'яч, і було набагато важче, але добре, що перелаштувалися в другому таймі, більше стало пресингувати, не давати спокійно працювати з м'ячем супернику, і вони помилялися, ми створили моменти.
Твій забитий м'яч, який, власне, перевернув гру, так, тому що потім відбулися і наступні забиті м'ячі. От що відчув тоді? Тому що зразу м'яч забрали на середину і хотіли ще забити.
Так, звісно, ми програвали, я зрівняв рахунок, та нам треба було скоріш забити, щоб не було доповненого часу.
Другий твій забитий м'яч, все ж таки там подивилися з різних повторів, що <laughs> все ж таки там твоя нога була, так, тебе дубль сьогодні. От сьогодні вийшло більше забив, ніж за там багато матчів до цього.
Так, звісно, дуже важливі м'ячі для мене. <laughs> Я теж відчув, що в мене попало, але я не зрозумів, що я забив, ще попав. Це не важливо, головне, що перемогли.
От Волошин дубль оформив, потім Ванат заробляє пенальті, нібито Буяльський готується бити, і видно було, як передав тобі м'яч. От що в той момент сказав, і що цей гол забитий з пенальті тобі наскільки впевненості додав?
Я спитав Буяльського, можна пробити. Він каже, ну, ти впевнений? Я сказав, так. Мені потрібен був цей гол. І через такі періоди треба приходити, ну, не завжди легко. Є і складні періоди в кар'єрі, але це я працюю над цим, щоб вийти у свою оптимальну форму і на кращу форму. І цей гол дасть мені впевненості.
Цей гол – це нібито реабілітуватися після тієї помилки, чи він взагалі ніяк не має стосунку до цього? Це просто от, щоб емоційно бути впевненим.
Ну, мені потрібен був цей гол. І все.
Попереду фінал, фінал вже не так пізно буде гратись, так вже в травні, в середині травня, і попереду гра з Шахтарем. От зараз вже думки про Шахтар чи, власне, ще про сьогоднішню гру?
Та, звісно, ми від гри до гри йдемо, готуємося до наступної гри, до Шахтаря, так.
Це для нас зараз кожен матч як чемпіонський, і треба готуватись, виходити з максимальними зусиллями, грати і довести до кінця ці два трофеї. Дай Бог.